Читаю, як губернатори говорят, удар по очередному НПЗ. У меня вопрос: а люди яким місцем думають защита НПЗ не стоїть больших денег от слова совсем на тлі нових ударів по базам русських у Соловйова експерти почали ставити логічні питання. Наприклад, чому при колосальних витратах на оборону та на армію російські НПЗ та військові бази стабільно знищуються українськими силами оборони? Так, їхній популярний військовий експерт Хадарьонок щиро не розуміє, чому оборона навколо цих об'єктів була не удосконалена за останні два роки. Ну очевидно, що всюди, куди може, долетіти, літі, ну, да, да. ну можна вложити. Очень небольшие средства для того, чтобы, наконец, защитить важные объекты. Посты визуального наблюдения, Согласна. прожекторы, ну, конечно, пулеметные установки, да, но это вообще-то не требует каких-то усилий на, фор... на уровне там, мегабластеров, там, или погружения верно. в квантовую механику. Конечно, да. это же ну, очевидные вещи. Закройте Лично... направление подлетов сетками, поставьте систему защиты. Ну Азбучні речі. Та тут, власне, сам Путін визнавав на днях, що у них там ППО далеко недосконали, що все одно пролітає купа дронів, тепер ще й ракети летітимуть, і вони нічого з цим зробити не можуть. І диктатор сам зараз такий потискає плечима та каже: ну що ж, вони битимуть по нам сильніше, а ми, а ми, ну, а ми напевно подумаємо над тим, щоб нарешті удосконалити свою протиповітряну оборону. У нас ніяких ілюзій на тут. Ну, что що ми повинні е, делати в ответ. Первое, ми, звісно, будемо совершенствовать наші системи ПВО. Будемо їх уничтожать. Воно ж там ледь говорить, щось там собі підніс, незв'язне сидить. Геостратег цей бункерний. А він не хоче поцікавитися у свого міністерства нападу. Як же ж так сталося? Що останні 20 років, коли вони під час розробок своєї нової техніки орієнтувалися саме на західну техніку, щоб створити свій атв'ят западу? А у підсумку виходить так, що сучасні дрони, сил оборони та ракети старого зразка заходу пробивають доблесно російську ППО? А грошенятку, то на це йшли, йдуть і йтимуть. І Кодаренок обурюється, що ніхто не збиває БПЛА чомусь. і вони просто мовчки Апарати ці, як правило, малоскоростные, 100-120 км в час самолітного типу. Тобто це не FPV дрон. Он напоминает самоліт типу Як-12. І його, наприклад, несколькими очередями з ЗПУ 4 45 Так і хочеться сказати і голосом, і произношенням. Товарища Сталіна, я не розумію, що вам при цьому не треба обращатися к армії. Це не вопрос армії. этом деньги у владельцев НПЗ є достаточне. А як цікаво, виходить? Тобто, Міністерство нападу Росії виявилося не готовим захищати важливі об'єкти на своїй території. Російське ППО пробувається дронами, які подекуди залітають на тисячу та понад тисячу кілометрів у глиб Росії. Тобто вони пролітають купу місць, де Гіпотетично могли б бути збитими, проте не збиваються за тих чи інших причин. Десь хтось не влучив, десь не помітили тощо. А соловйов каже, що це все ну тобто незахищеність важливих об'єктів це проблема не російської армії та міністерства, це все проблема бізнесу, кому і належить Сін тобто порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Російська влада традиційно своїх не бросила та ковтає той факт, що у них нафтопереробна галузь зараз страждає. Та армія до якої Соловйов не закликає зараз звертатися на полі бою, подекуди має проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Але не переплутайте це все тому, що бізнес не купив собі ППО, а не тому, що Кремль не здатен захистити свою ж територію. Чого вже тут говорити про їхнє ППО на тимчасово окупованих територіях України? Он, банальний приклад. Сьогоднішній інцидент в окупованому Луганську. Єб... Сука, опять в'єба. Ну, походу, сбили б. На... Дві ракети, бл. Опять по Луганску хуй. Та збили ще і як військову базу збили цілою. Зараз ви бачите фото відповідні. І деякі фото та відеоматеріали локалізовані у районі гострої могили біля казарм колишнього луганського вищого військового училища Штурманів, де за всі ці роки окупації вже досить з комфортом обжилися російські загарбники. У тому ж місці знаходиться литовище, авіаремонтний завод та проходить траса до російського кордону. По цій трасі, днями і ночами, російська армія перевозить вантажі, зброю, особовий склад, який дислокується у тих же казармах цього льотного училища, а також у районі колишнього обласного військомату. Але російська пропаганда, звичайно, про таке не казатиме. Вони там малюють картинку про новий теракт з боку так званого київського режиму та кажуть, що це був свідомий удар по цивільним тощо. Це просто. Ну, це просто вони цинічні та криворукі покручі, які прикриваються цивільним населенням, запускають ракети зі своїх систем ППО, які потім падають там, де впадуть. І часто це буває, на жаль, в житлових кварталах, через що страждають мирні люди. Наприклад, після сьогоднішньої вдалої роботи російської ППО зруйновано під'їзд в п'ятиповерхівці. Тут просто без коментарів. Два і три хлопка таких тихих. Ну, похоже, як контейнери розгружають мусорний. а потім сильний хлопок. Ну і все. Связь пропала, з дочкою не зможе дзвонитися. Прийшлося взяти э, в Тухачевська Тухачевську, прикиді в этот 18-й, дом знати. Дочка з внуками ціла і не ціла. Все в порядке? З ними все в порядку. Около одинадцяти часов. Почали свишати вистріли. Потім ці вистріли переросли вже в такі. Знатнеї бабахи. Счастливо несколько, там ну не сильно говків, Потом і вот, и последних два були самые громкие. У сусідки наші там все окна выбиты, Я не знаю. Це просто черговий епізод російського освобождения. Україна б'є по військовим об'єктам та воює з російською армією. Натомість, росіянам. Просто байдуже на це все. Про яку мораль? Так, честь можна говорити, якщо вони незаконно захопили частину території іншої суверенної та незалежної країни, та вважають, що роблять правильні речі. Вони гатять по будівельному магазину свідомо, знаючи, що там немає якихось бойовиків чи техніки однак вони це роблять як елемент терору та залякування. Вони гатять навіть по своїм, аби демонізувати Україну ще більше. Хоча правда не на їхньому боці від слова зовсім. Після 2014 року, коли були підписані мінські домовленості, по Луганську, 8 років нічого не прилітало, і ніхто не гинув. А потім Путін вирішив защитити Донбас, викинув Мінські угоди у смітник та розв'язав повномасштабну війну. В результаті тепер по окупантам в Луганську прилітає так, як не прилітало ніколи. І найабсурдніше є те, що в Луганську і досі знаходяться ще довбні. Які раділи початку СВО, які продовжують підтримувати цього старого бункерного дурня, але їх поступово менше. До прикладу, сьогодні, внаслідок удару по Луганську постраждала квартира місцевого письменника та пропагандиста Гліба Боброва, який ще до 2014 року славився українофобськими статтями та своїми виступами. Пропагандист у себе опублікував відео, де все показав та розповів, отак виглядає тепер. Вот же моя квартира. после того, как сюда прилетел обломки сбитых э, ракет, которые ударили по восточным кварталам. Э, наш дом разбит. Ну, крыша побита. Очень много побито балконов и окон со стороны восточного рынка. Два раза подряд ударило. Я чуть там квартири квартиру, і тим не менше, тільки несколько мелких осколків попало в руку в ухо і в лоб, а ну стекла. А так цілий неврідимо оказався. Ось так от Боженька твіл, які діла, так і живе. Навіть цей персонаж каже, що це були саме уламки. Тобто визнає, що русскі своїх В вкотре. Але кремлівським каналам не вигідно визнавати свої помилки і не вигідно визнавати, що внаслідок дії російської армії гинуть цивільні. Вони все спихують на когось. Головне, щоб не вони були винні. І до речі, примітно, що лодже, як каже цей зет пропагандист, та й сама квартира виглядає як якась закинута, вибачте, на слові, бомжатня. Виходить, що робота на путінський режим не принесла цьому баброву багато грошей. А, тепер, Володимир, на вас стоїть не менше сложних задачі не тільки побідіть. А не ну спастімі. Отже, ставитиму на цьому сьогодні крапку. Дякую, що ви дивилися. Традиційно. Я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно зараз. Найголовніше. До зустрічі.